Нова зараза з Китаю вже у Києві. Не встигли забути про ковід, як у столиці виявили перший випадок метапневмовірусу. Чим він небезпечний і що радять лікарі? Головний санлікар столиці розповів, як вберегтися та що зараз із першим інфікованим. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські медики забили тривогу через спалах метапневмовірусу HMPV, який може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів у людей будь-якого віку. Про проблему заговорили, бо вірус набирає обертів у світі. В Україні від початку епідсезону вже зареєстровано 14 офіційно підтверджених випадків. Хвороба небезпечна для маленьких дітей, людей похилого віку та осіб із ослабленою імунною системою.
Це період інтоксикації, підвищення температури, слабкість, втома. І починається локальна симптоматика. Це в першу чергу це кашель. У дітей молодшого віку доволі часто бувають пневмонії.
Орієнтовний інкубаційний період вірусу від 3 до 6 днів, а середня тривалість захворювання може змінюватися залежно від тяжкості – в середньому 7-10 днів. HMPV найбільш активний в помірному кліматі протягом пізньої зими та навесні. Відомо, що зараження відбувається крапельним шляхом та може ставатися повторно. Захворювання частіше є легким, нежить, кашель, але може бути тяжким із розвитком дихальної недостатності, тому потрібно бути обережними та звертатися до лікарів.
Важно дітей прослухувати при наявності загальних жалоб і, якщо потрібно, робити УЗД, бо УЗД достатньо добре виявляє вірусні процеси в легенях. Ну і бажано клінічний аналіз крові.
За словами Сергія Чумака, головного санітарного лікаря Києва, метапневмовірус належить до респіраторної групи. Цитую: такі віруси завжди були, є і будуть. Періодично вони фіксуються у Києві, особливо під час епідеміологічного сезону, як зараз. Торік у нашій вірусологічній лабораторії було виявлено лише один випадок метапневмовірусу. Тут варто зазначити, що лабораторні дослідження проводяться вибірково, дозорні лікувальні заклади привозять нам зразки, ми досліджуємо матеріал як на грип, так і на метапневмовірус. Імунолог Федір Лапій зазначив, що з цим вірусом українці стикаються не вперше.
Пересічний українець може навіть не знати про те, що він вже з ним зустрівся. Він займає 7 чи 8 місце приблизно по частоті і значно поступається іншим вірусам.
Сергій Чумак додав, що минулого тижня фахівці лабораторії виявили метапневмовірус у зразках мешканця столиці. Поки це єдиний випадок у Києві. Пацієнтом виявився чоловік-киянин. Медики не розголошують його точний вік. Чоловік – мешканець Києва, він нікуди За кордон не виїжджав, перебував у Києві. Зараз ця людина більш-менш нормально почувається. Тяжкого перебігу хвороби немає. Чоловік звернувся до лікаря за медичною допомогою. Медичний заклад є дозорним і зразки його матеріалів потрапили до нас на дослідження. За минулий тиждень це перший випадок виявлення HMPV у Києві, один з 14 лабораторно підтверджених в Україні, зазначає Сергій Чумак. Головний санлікар Києва погоджується, що непідтверджених випадків може бути більше, бо люди не завжди звертаються по медичну допомогу та надають зразки на дослідження. Пацієнти можуть переносити вірус у легкій формі, але відомо, що можливі й ускладнення, як від будь-якого респіраторного захворювання – грипу, коронавірусу чи ГРВІ. Вірус може протікати з ускладненнями, якщо захворіла маленька дитина або через слабкий імунітет у людей похилого віку. У таких випадках метапневмовірус може бути небезпечним. Уберегтися від хвороби можна завдяки вакцинації, як від ковіду та грипу. У такому разі хвороба протікає легше. Але наразі тяжких хворих на HMPV у Києві немає, пояснює фахівець. Щодо профілактики, то, за словами Сергія Чумака, тут правила прості, як це було і під час епідемії коронавірусу та ГРВІ. Потрібно уникати масового скупчення людей, не контактувати з явно хворими особами, а якщо вже захворіли, то залишайтеся вдома і звертайтеся по допомогу до лікаря. Звісно, якщо вам треба до лікарні чи владнати якісь інші справи, то потрібно одягати захисну маску. Якщо хворієте вдома, то треба регулярно провітрювати приміщення, робити вологе прибирання та обов'язково мити руки після вулиці та транспорту, радить Сергій Чумак. Нагадаю, що раніше лікарка-епідеміологиня Ольга Голубовська на своїй сторінці у Фейсбук писала про перші в сезоні зафіксовані випадки цього вірусу в Україні.
Метапневмовірус людини може спричиняти захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів у людей будь-якого віку, особливо серед маленьких дітей, людей похилого віку та людей з ослабленою імунною системою. На тепер, за даними ЦГЗ, в Україні з початку сезону зареєстровано 13 офіційно підтверджених випадків. Звичайно, реально їх більше.
За словами лікарки, зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом. Інкубаційний період складає від 3 до 6 днів, а тривалість захворювання не перевищує 10 діб. Водночас Голубовська каже, що найчастіше зустрічаються дві форми хвороби: легка з нежиттю та кашлем та важка, яка може призвести до важкої дихальної недостатності.
Зараження відбувається крапельним шляхом, епізоди можуть повторюватись протягом життя. Захворювання частіше є легким, нежить, кашель, але може бути тяжким із розвитком фульмінантної та що швидко прогресує дихальної недостатності. Останній варіант раніше спостерігався у пацієнтів з ослабленим імунітетом після трансплантації легенів тощо. Орієнтований інкубаційний період від 3 до 6 днів, а середня тривалість захворювання може змінюватися залежно від тяжкості, в середньому 7-10 днів.
Для підтвердження діагнозу пацієнтам потрібно проводити тестування на виявлення цієї хвороби.
Рентгенологічні зміни неспецифічні: матове скло, ателектази, гіперроздуті легені, іноді консолідація, частіше двобічні ураження.
Лікарка зазначає, що в випадку появи перших симптомів нежить, кашель, задишка, необхідно звернутися до спеціаліста.
У випадках погіршення стану фахівчиня радить пацієнтам не зволікати та погоджуватися на госпіталізацію.
В разі виникнення респіраторного захворювання, особливо у груп ризику, бажано його підтвердити. Серед усіх ГРВІ найнебезпечнішими були грип та COVID-19. Зараз до тестування треба додавати й метапневмовірус, особливо у госпіталізованих хворих, ресурс є. Якщо ви захворіли, вимірюйте правильно сатурацію крові пульсоксиметром. Прохання до лікарів – не зволікайте з госпіталізацією, якщо хворий щоденно прогресує. Пам'ятайте, що тяжкість перебігу оцінюється не тільки і не стільки по показникам температури, як по загальному стану хворого, особливо у груп ризику. Вважається, що супутні інфекції з іншими вірусами або бактеріями можуть бути тригером тяжкого перебігу захворювання. Тому застосування емпіричної противірусної терапії препаратами широкого спектру дії може бути обґрунтовано.
Голубовська також акцентувала, що звичайна профілактика інфекції полягає в уникненні або ж зменшенні ризиків повітряно-краплинної передачі. Це обмеження контактування із хворим на респіраторні захворювання, миття рук, провітрювання приміщень, вологе прибирання. Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, також називає елементарні профілактичні міри.
Намагатися не відвідувати місця великого скупчення людей, провітрювати приміщення, навіть можна обійтися і без бактерицидних ламп, просто провітрити приміщення.
Все це, звичайно, не гарантує зараження, але ж уся справа в дозі збудника, що нападає. Чим вона менша, тим більше шансів мати нетяжке захворювання, пояснила лікарка. Також нагадаю, що нещодавно у Китаї було зафіксовано значний спалах метапневмовірусу HMPV, який переважно вражає дітей у північних регіонах. Цей вірус спричиняє симптоми, схожі на застуду або грип, такі як кашель, лихоманка, закладеність носа та загальна слабкість. Про це пише The Independent. Хоча зазвичай хвороба проходить у легкій формі, у певних груп ризику вона може призводити до важких ускладнень, таких як пневмонія. До цих груп належать немовлята, літні люди та ті, хто має ослаблений імунітет. Цей вірус був уперше ідентифікований у 2001 році. Це респіраторний вірус, який передається повітряно-крапельним шляхом або через контакт із забрудненими поверхнями. Інкубаційний період становить від 3 до 6 днів. На сьогодні специфічної вакцини чи ліків проти метапневмовірусу не існує, тому лікування переважно зосереджене на знятті симптомів. Зростання захворюваності HMPV у Китаї збігається з зимовим сезоном, коли холодна погода та перебування людей у закритих приміщеннях сприяють активному поширенню респіраторних вірусів. Національна адміністрація Китаю з контролю та профілактики захворювань зазначила, що кількість випадків респіраторних інфекцій, зокрема HMPV, значно зросла цієї зими. Попри це, китайська влада називає ситуацію типовим сезонним спалахом. Речниця МЗС Китаю Мао Нін заявила, що захворювання цієї зими менш важкі та мають менший масштаб, ніж торік. Уряд активно впроваджує програми моніторингу, зокрема відстеження випадків пневмонії невідомого походження. У деяких лікарнях запроваджено додаткові заходи контролю, щоб не допустити повторення хаосу, який спостерігався під час початку пандемії COVID-19.
На тлі цієї ситуації сусідні країни уважно стежать за розвитком подій у Китаї. Гонконг уже повідомив про кілька випадків HMPV, а Камбоджа та Тайвань попереджають своїх громадян про ризики, пов'язані з цим вірусом. У Тайвані зазначили, що HMPV становить найбільшу небезпеку для дітей, літніх людей і людей із хронічними хворобами. У той же час в Індії офіційні особи намагаються заспокоїти громадськість, запевняючи, що цей вірус схожий на інші респіраторні віруси, які традиційно циркулюють у зимовий період. У ЗМІ повідомляють, що метапневмовірус із геометричною прогресією шириться світом. За даними МОЗ Індії, в країні захворіло вже декілька дітей. Респіраторний вірус HMPV з Китаю дістався і Казахстану. Хоча ВОЗ поки не класифікувала спалах метапневмовірусу в Китаї як глобальну загрозу, зростання випадків змусило посилити заходи моніторингу. Місцева влада прагне уникнути повторення кризи, подібної до початку пандемії коронавірусу. А тим часом згадали і про ковід. У Конгресі США заявили, що коронавірус має лабораторне походження. Він, скоріш за все, був створений у китайській лабораторії за фінансової підтримки США. Також остаточно оголошено, що сам вірус є штучним. Про це заявив американський підкомітет з коронавірусної пандемії. За інформацією джерела, співробітники Уханського інституту вірусології проводили досліди з посилення функцій вірусів виключно з їхніми генетичними модифікаціями та не дотримувалися при цьому правил біобезпеки. Вірус має біологічні характеристики, які не були виявлені в природі. Крім того, вірус під час природного виникнення пандемії має декілька осередків, а не один, як в ситуації з ковідом. Також зазначається, що дослідники Уханського інституту вірусології захворіли на вірус, схожий на ковід, восени 2019 року, за кілька місяців до того, як COVID-19 був виявлений. А ви робите щеплення проти грипу та ковіду? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.